Всім привіт! Сьогодні я вирішив записати для вас відео, як можна знаходити гаманці інсайдерів, щоб поставити на них трекери і вже там дивитися, як і трейдити їх, або просто відстежувати їхні дії, так би мовити, і на основі цього вже думати, брати чи не брати черговий щиток. Так і в принципі останнім часом ситуація з помпами для розваги стала дуже поганою. Дуже складно потрапити в якийсь хороший запуск, який дасть вам ікси на ранній стадії, якщо у вас немає при цьому хорошого інформаційного поля, якщо ви не входите в приватні групи, різні альфи, у вас немає своїх колерів, або в Твіттері ви не читаєте правильних інфлюенсерів, то це досить складно зробити самостійно. Якщо раптом хочете в Телеграмі щось перевірити, можете зайти сюди. В принципі, у мене тут вже відкрито. Ось це непоганий колер російський, у якого зараз є свій альфа. Можете туди зайти. Я теж там буду і в чаті постараюся колоти або скидати якісь свої монети, куди я заходжу. Ось ця форма, можете сюди зайти, але в принципі потрібно буде вносити якийсь внесок у ком'юніті. Якщо ви готові це робити, то думаю, що зможете туди потрапити без проблем. Посилання на цього хлопця я залишу, він дуже розумний, добре колить, плюс у нього в приваті є багато різних корисних і важливих тем. Так, давайте перейдемо тепер до кей пі Trading. Тут нам знадобиться Bull X. Ось він у мене відкритий, відкритий PumpVision. Буду брати токени звідси для прикладу. Ну і ось ми з вами бачимо якийсь випадковий тікер, який зараз у нас вийшов на радіо. Давайте зайдемо сюди і спробуємо щось з вами знайти. А ні, це поганий приклад. Зараз щось знайдемо, наприклад, можливо, якийсь токен. А там вже будемо шукати трейдерів, можливо, ну, припустимо, ось цей. І ми з вами відкриваємо графік і дивимося, коли цей токен був на маленькій капіталізації. Ми з вами повинні подивитися час. Ну, це у нас мінус три години, це ем ес ка час, тому тут буде десять годин. І припустимо, нам цікаво взяти проміжок часу, коли наш токен був до великого пампа. Це, наприклад, від десять тисяч маркеткапи до, давайте двадцять тисяч, і тут ми з вами подивимося, хто його брав у цей час на плюс-мінус великі суми, тому що швидше за все такі люди володіли альфа-інформацією. Так, дивимося, тут час десять дванадцять, а коли було двадцять тисяч, це вже десять двадцять дев'ять. Тепер ми з вами заходимо на другий сайт, який я залишу в описі, називається Він бурда, я думаю, що багато хто знає. Копіюємо контракт. Тут тепер у пошуку шукаємо, вставляємо контракт цього токена. Натискаємо сюди. Ось у нас з вами відкрився графік. Тепер ми натискаємо Explore. Тут зараз це все прогрузиться. Натискаємо тут Find Trades і переходимо ось сюди. Так, ось у нас сторінка, і ви тут бачите всі трейди по цій монеті. Тепер ми повинні натиснути більше фільтрів. І тут, по-перше, вказуємо на цього дельфіна, тобто це означає, що покупка була від одного до десяти тисяч. Я думаю, що якщо людина бере на таку велику суму, то швидше за все, як ми з вами сподіваємося, у неї була якась хороша інформація, ну або просто в нього багато грошей, що в принципі теж непогано. Я ставлю час плюс три від того, що стоїть ось тут, так, тому що тут інший час. Я ставлю, виходить, від тринадцяти нуль чотири до умовно тринадцяти тридцять, до умовно тринадцяти тридцяти, до умовно тринадцяти тридцять. Так, тут зараз вибираємо бам-бам-бам, тринадцять тридцять, все, і натискаємо застосувати. Тут нам не надали жодної дати, тому монета у нас не дуже підходила. Я спробую тепер встановити більше часових рамок, щоб у нас з вами було більше транзакцій і подивитися. Але ось одна з них – це продажі на тисячу анал. Оскільки покупок на таку суму ми тут не побачили, то швидше за все він взяв на помфані, потім підняв ціну і продав вже на тисячі ной, коли вийшов з помфана. Ну, в загальному ми з вами зараз подивимося. Далі натискаємо на SolScan, щоб подивитися цю транзакцію і дізнатися, що це за гаманець у нас з вами. Сподіваюся, що зараз пощастить і буде якийсь нормальний плюс-мінус. Але ні, ну потрапив з гівном, не пощастило. Давайте тоді я сам поищу зараз і покажу вам. Так от, я знайшов непоганий приклад. Тікер називається Пітер. Знайшов на BullX. Тут довгий час він торгувався у нас з маленькою Market Cap. І ми з вами можемо подивитися. В принципі, я знайшов його на Birdeye і виставив тут такі налаштування. Спочатку виставив від п'яти годин до цього пампа до шести годин двадцять сім хвилин, на мою думку. І в мене тут виявилося погані гаманці, тобто особливо нічого не було. Потім розширив на десять хвилин і зараз побачите, що попалося.
Ось поставив до шостої сорок вже, але у мене це дев'ять сорок. Хто не зрозумів, я додаю три години. Якщо у вас інший часовий пояс, не в М С К, то додавайте свій час. Так, у нас є чотири транзакції, всі їх можна подивитися. Тобто, ось, наприклад, знову сюди заходимо, нам цікаво, що це за тип, який купив на сім солан. Або хто, наприклад, продав на десять солан майже. Все це ми можемо подивитися. І тут ось так от кожного разу все проклікаєте. Далі заходьте на G M G N і дивіться профіт. Ну от, припустимо, цей гаманець у нас порожній, тут нічого немає. Або це якийсь бот. Ось цей гаманець, тут теж нічого немає, немає балансу. Можемо подивитися, звичайно, його на G M G N. Так, ну і тут він, очевидно, вивів всі гроші, або, можливо, той ось гаманець. Ну і тепер дивимось, припустимо, цей, ну я його вже так що дивився, відразу зайду на GameGain. Я тому що коли відкрив транзу, зараз ви побачите, зайшов сюди, і у нього був великий баланс. У нього був баланс сто сімдесят два солани, що в принципі зелений прапор. Плюс у нього є ще токенів на сімдесят сім тисяч. Він холдить. Білі дуже багато. Ні. Токенів у нього навіть більше, ніж на сімдесят сім тисяч. Ну і тут, в принципі, я побачив наступну картину. Побачив його winrate, і тут ви можете, звичайно, подивитися всі ці угоди. Ось, наприклад, університет, відкрию, тут у нього дві тисячі профіту. І тепер давайте покажу вам, як тут можна його додати. Тобто ось натиснув Add в цьому боте. Зараз всі посилання я вам залишу, звичайно, в описі. Непоганий теж, десять гаманців можна робити безкоштовно, вводите адресу, ну і можете ще за бажанням ввести назву гаманця. Тобто, наприклад, я ввів шістдесят відсотків вінрейта, і у мене тут все додалося, але він у мене вже так що був доданий, тому написав, що вже такий валет існує. Ну от і все, тепер будуть приходити нам всі його транзакції, і ми зможемо легко їх відстежувати. Взагалі-то такий спосіб вийшов. Сподіваюся, що він вам допоможе чимось. Як я вже і говорив, зараз ринку погано, дуже багато рагів і нормальних токенів.
Відповідно, дуже-дуже мало. Тому я вам раджу або створювати собі інфополе, або заходити ось в приватки, наприклад, ту, яку я сьогодні вам показав. Можете заходити до мене в телегу, також там теж є у мене своя група, куди я викладаю свої мови, куди я заходжу в щитках. Ну і в загальному підписуйтеся на телегу, всім удачі і всім пока.